О Ісусе наш небесний, на престолі Тя витаєм, з вірою Твій хліб тілесний, найсвятіший споживаєм. Боже, Твій народ живий, нас спаси, благослови. Боже, Твій народ живий, нас спаси, благослови. Христе, пісню Ти похвальну, чисті ангели співають, тіло Боже непрестанно в небі бачити бажають. Боже, Твій народ живий, нас спаси, благослови. Боже, Твій народ живий, нас спаси, благослови. Боже, щедрий в благодати, дай щасливо вік прожити, в Тобі жити, умирати, в небесах Тебе хвалити. Боже, Твій народ живий, нас спаси, благослови. Боже, Твій народ живий, нас спаси, благослови. Господи Боже, милосердний Отче, Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі і вилив її на нас через Духа Святого Утішителя. Тобі довіряємо сьогодні долю світу і кожної людини. Прихилися над нами грішними, вилікуй нашу слабкість, перемагай всіляке зло, дозволь нам пізнати Твоє милосердя, щоб у Тобі, Боже, в Трійці єдиний, ми завжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу, Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови й водо, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Найдорожчий Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва про захист, Псалом дев'яностий.
Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться. Скаже Господеві: заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасті і біса полуденного. Паде побіч тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище Твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На гаспида й Василіска наступиш, і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі і визволю його, і прославлю його, довгим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Дорога молитовна родина, щиро дякую всім за спільне молитовне єднання вервички до Божого милосердя. Нехай Пресвяте Серце Ісуса обіймає нас завжди в житті. Сьогодні я хочу привітати з днем народження нашого дорогого отця Івана Леб'юка, який є дуже дорогим для нашої молитовної родини. Наш дорогий наставнику, отче Іване, щиро вітаємо вас із днем народження. Нехай ваші мудрі поради і сердечні молитви будуть втілені у серця своїх парафіян, а також наших молільників. Бажаємо вам здоров'ячка, наснаги і витривалості у нелегкій праці у винограднику Христовому на довгі і щасливі роки життя. Дуже дякуємо вам за гарні пісні, за Боже Слово і за все прекрасне, яке несете у світ. Хай Бог благословить вас рясними щедротами і добром. Я бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої, тихої нічки. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!
Я піду за Христом, моя мамо, по вузькій кам'янистій стежині, через терня до Божого храму, щоб служити йому щохвилини. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Я піду за Христом, моя мамо, стану світлом для темного світу, щоб були біля Бога близенько свого серця заблукані діти. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Він їх вистраждав, рідна матусю, заплатив за них дорого кров'ю, з ними я до Христа пригорнуся, щоб зігрітися святою любов'ю. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Я їх звільню, моя рідна ненько, від кайданів диявола злого, що були біля Бога близенько, у вічній радості Пана живого. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина.
Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина.